Я хотів би звернути увагу те, що суд не врахував те, що прокуратурою, слідчим Бургелою було порушено ряд статей Кримінально-процесуального кодексу, що стосується всебічного розгляду справи, а саме не було з'ясовано дуже багато моментів, свідки
Все, преса, преса, звільняємо зал.
Не заважаємо роботі преси.
самі між собою путаються в показах, а також самі, самі, самі своїх. Тому ні разу не було проведено ні очна ставка, не з'ясовані інші обставини.
Пане адвокат, поясніть.
І вважаю, що це є помста правоохоронних органів наді мною.
Дякую. Все, шановні, будь ласка.
Дякую. Тримайтесь.
До речі, я, не, я також не виключаю можливість фізичної розправи наді мною.
Скажіть, будь ласка, вас над вами в камері знущалися при цьому, при проведенні слідчих дій?
Ні, справа в тому, що коли мене закрили, не зробили жодних дій, щоб з'ясувати, чому в мене вивернута рука, чому я весь побитий, синій і що стало основанням. Ніяких цих дій не було слідчих проведено і з'ясовано. Чому це фактично є мотив скоєння злочину, тому що він вивернув мені руку, і як це відбулося і що сталося, він слідчий це не, не питався з'ясувати. А однобоко вказує, що ніби він зробив мені якесь там зауваження, до речі, це ні з ким не, не з матеріалами слідства не підтверджено, що громадський порядок порушував, також ніде не, не з'ясовано в матеріалах справи, але факт обвинувачення є. Також цілу ніч п'янствував і, оказується, він захищав громадський порядок. Який? Це нонсенс якийсь, розумієте?
Все. Панове
Дякую.
Я від того, що відбулося, не відмовлявся, але не під такою кваліфікацією.
журналісти, будь ласка. Звільняємо.
Тобто постріл був, я від цього не то. Але, розумієте, те, що вони мені міняються, не відповідає матеріал обставин, які були, що трапилось на самом ділі. І не намагаються вислухати тих людей, які там були, і це село били, і знущалися, і пугають, як мені ось підказують адвокати, що тероризують. Розумієте, що людям не дають можливість висловити свою думку, а достукатися до високих кабінетів немає можливості. А в мене тим паче, тому що я закритий, сам розумієте, під ґратами.
Дякую.
А поводилося ніяких знущань не було.
До побачення. Все, до побачення.
Але все робили для того, щоб не з'ясувати і фактичних ніяких мої звернення всі
Панове адвокати, так, шановні, шановні журналісти, це не прес-конференція.
А чому?
Вибачайте, все, до побачення.
пройшли мимо.
А де він? Він не має можливості вийти на прес-конференцію.
Ви очікуєте?
Іван Іванович, у нас зараз судове засідання слідуюче.
У нас слідуюче судове засідання.
Ну, хай піде на прес-конференцію і
Так, ну я буду, якщо є можливість,
Ну, прес-конференцію, будь ласка, ну, туди звертайтеся.
Руслан.
підтримати, якщо це буде
Виходьте, виходьте з залу.
підтримка Маликова, якщо це відповідати моїм внутрішнім поглядам та політичним.
Лю- Людям треба ж мати якусь картинку, для того ж їх послали сюди з телебачення, щоб, щоб картинку людям показати.
Так мені судді розказувати, зірвали судове засідання слідуюче із-за того, що картинку.
Але я, я, але я дуже дякую за предложену мені Але я не вважаю, що це вихід від ухилення від покарання, але як потім спосіб можливість боротися з протиправними діями таких слідчих, як Бургена і йому подібних.
Панове журналісти, у нас наступне засідання. Будь ласка, звільняйте зал, ми вас дуже просимо.
І Гарника, який його прикриває. Прокурор.
Віталій, а ви очікуєте якесь рішення вашого?
До речі, тут присутній працівник міліції, який приймав знущання у моєму, моєму катуванні.
Шановні, зал звільняємо.
Ось він, Руслан Євгенійович, вони його тоді називали, ось він знаходиться.
Це ви, да? О- Оце.
Стояв з бронежилетом наді мною і погрожували мені, щоб я дав покази.
Все, виходьте з залу.
Хто, о, хто, котрий це?
Ось оце старший лейтенант Євген...
Ота? Ви?
Руслан Євгенійович його звуть.
Оце воно?
Так, так. Прошу взяти,
Фотографуйте там.
Да ні, ви перестаньте таке.
суд не бере до уваги мої покази.
Бачите.
Так.
Всі, всі, всі дивіться добре, знімайте його.
У нас зливається слідуюче засідання.
Спасибо вам.
Віталій, Віталій, час.
Звільнити зал.
Панове.